Так, у нас чоловік, у нас дев'ятнадцять виходить.
дев'ятнадцять, да.
Ну, у нас тоді лишні пройдуть, якщо всі будуть.
Поки ми всі побачимо.
Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні загальний склад ради двадцять шість депутатів. На пленарне засідання сорок четвертої сесії селищної ради восьмого скликання прибуло двадцять депутатів. дев'ятнадцять. Одного у нас немає.
Ну, думала, Міщенко буде, Міщенко щось.
Е, немає Міщенка, тому у нас сьогодні дев'ятнадцять. Раз, два, три, чотири. Відсутні Біловол, Залужна, Коваленко, Кононова, Сталів і Міщенко. Сесія Ради є повноважною. Відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування України та згідно з регламентом селищної ради пропоную пленарне засідання сорок четвертої сесії селищної ради восьмого скликання відкрити. Є інші пропозиції?
Нема.
Інших пропозицій немає. Пленарне засідання сорок четвертої сесії селищної ради восьмого скликання оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, У своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
У пленарному засіданні беруть участь наші старости, а також керівники виконавчого комітету. Відповідно до статті п'ятдесят Закону України про місцеве самоврядування України та рішення першої сесії восьмого скликання Слобожанської селищної ради від п'ятого листопада дві тисячі двадцятого року під номером чотири секретарем пленарного засідання обрано Людмилу Лагодю. Шановні депутати, стосовно змін до статті п'ятдесят дев'ять один Закону України про місцеве самоврядування України щодо врегулювання конфлікту інтересів у діяльності депутатів місцевих рад та сільських селищних міських голів. Прошу заявити, хто має з вас наявний конфлікт інтересів при розгляді питання порядку денного сорок четвертого пленарного засідання. Прошу.
Маю конфлікт інтересів при розгляді питання затвердження міжсесійних рішень виконавчого комітету та розпоряджень селищного голови.
Я, Гамасенко Ольга, маю наявний конфлікт інтересів при розгляді питань про затвердження розпоряджень селищного голови та рішень виконавчого комітету, прийнятих у міжсесійний період.
Я, Сокол Світлана, маю наявний конфлікт інтересів при розгляді питань про затвердження розпоряджень селищного голови та рішень виконавчого комітету, прийнятих у міжсесійний період.
Я, Мельник Юрій, маю наявний конфлікт інтересів при розгляді питань про затвердження розпоряджень селищного голови та рішень виконавчого комітету, прийнятих у міжсесійний період.
Всі? Прошу внести дану інформацію в протокол засідання сесії. Повідомляю, що дана особа не має права брати участь у голосуванні під час розгляду рішення, в якому виникає реальний чи потенційний конфлікт інтересів. Переходимо до черги денної нашого засідання. Які доповнення, зауваження, побажання?
Затвердити в цілому.
Немає? Якщо немає, тоді ставлю на голосування Чергу денну. Ставлю на голосування в цілому. Прошу голосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Також нам необхідно затвердити регламент роботи сорок четвертої сесії. Пропоную затвердити наступний регламент роботи. Проведення засідання одна година, для доповіді п'ять хвилин, співдоповіді три хвилини, для запитань та відповіді дві хвилини, для виступів три хвилини, для реплік одна хвилина. Інші пропозиції є?
Немає.
Пропозицій немає. Прошу затвердити регламент роботи сорок четвертої сесії. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Для вивчення питань порядку денного були проведені профільні засідання постійної депутатської комісії шостого березня. Обговорюється питання не внесені до компетенції постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємства, транспорту, зв'язку та сфери послуг. одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулося спільне засідання постійної комісії, де обговорюється питання віднесення до компетенції постійної депутатської комісії з питань освіти, культури, молоді і спорту, охорони здоров'я, праці, соціального захисту населення, регламенту депутатської діяльності та етики, прав людини, законності, запобігання та врегулювання конфліктів інтересів. Та питання віднесення до компетенції постійної депутатської комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. Також одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулося засідання постійної комісії, де обговорюється питання віднесення до компетенції депутатської комісії з питань містобудування, будівництва, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища. дванадцятого березня відбулося засідання Погоджувальної ради. Питання, які запропоновані для розгляду на пленарному засіданні, були детально обговорені. Переходимо до розгляду питань порядку денного. О, пропозиції були і на погоджувальній, і на комісіях розглянути блочно, а перші два питання розглянути окремо. Пропозиції.
Підтримую.
Підтримуємо. Перві два розглядаємо окремо, а то блочно.
Хто за дану процедуру, прошу голосувати.
Ну, то на сесії одна.
Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до першого питання. Про, про звернення депутатської фракції політичної партії «Слуга народу» доповідає Людмила Лагода.
Пропонується направити звернення до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Дніпропетровської обласної державної адміністрації, Дніпропетровської районної, районної державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Ми, депутати Слобожанської селищної ради, від імені Слобожанської селищної територіальної громади, висловлюємо свою тверду підтримку Президенту України Володимиру Зеленському, його зусилля щодо захисту незалежності, територіальної цілісності та суверенітету нашої держави. В цей складний час, коли країна продовжує боротьбу за свою свободу та європейське майбутнє, майбутнє ми визначаємо, визнаємо важливість рішучих дій глави держави у сфері оборони, міжнародної дипломатії та внутрішніх реформ. Слобожанська громада розуміє всі виклики, з якими стикається Україна, та підтримує кроки президента, спрямовані на забезпечення стабільності, зміцнення обороноздатності, міжнародної підтримки та розвитку економіки країни. Ми впевнені, що лише спільними зусиллями всіх рівнів влади та українського суспільства можливо досягти перемоги та забезпечити мирне і процвітаюче майбутнє для нашої країни. Ми підтримуємо демократично обраного президента України як лідера держави у часи вирішальних випробувань. Ми дякуємо всім нашим друзям і партнерам за підтримку українських сил оборони, за допомогу цивільним, які через напад Росії змушені були покинути свої домівки. Єднаємося, допомагаємо армії, зміцнюємо тил. Слава Україні!
Слава героям! Доповнення, побажання.
Немає. Голосуємо. Все так, як є.
Тоді перше питання про звернення депутатської фракції політичної партії «Слуга народу». Прошу підтримати і направити. Будь ласка, голосуємо. Проти? Утрималися, рішення прийнято. Дякую. Друге питання про дострокове припинення повноважень депутата Слобожанської селищної ради. Людмила Василівна.
Е, пропонується, надійшла заява від е, депутата від політичної партії «Європейська солідарність» Кононової Тетяни Олексіївни у зв'язку з її особистою заявою складання депутатських повноважень за станом її здоров'я. Вона просить задовольнити її звернення.
О, на жаль, так трапилось. Жаль її втрачати, але сьогодні система диктує, нам треба депутатський корпус все-таки підтримати. Ви ж бачите, якщо сьогодні шість людей нема, то вже це занадто. Тому я підтримую її заяву. Як ви?
Не підтримую.
Ну тоді, тоді проект достроково припинити повноваження депутата від політичної партії «Європейська солідарність» Конової Тетяни Олексіївни в зв'язку з її особистою заявкою про складання депутатських повноважень. Секретарю селищної ради направити це рішення до Слобожанської селищної територіальної виборчої комісії для відповідного реагування згідно з чинного законодавства. Вивести депутата від політичної партії «Європейська солідарність» Конову Тетяну Олексіївну зі складу постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. Нема доповнень? Голосуємо. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякуємо. Переходимо до блочного. Перший блок вносить постійна комісія з питань освіти, культури, молоді, спорту, охорони здоров'я, праці, соціального захисту населення, регламенту, депутатської діяльності та етики, прав людини, законності, запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Полупанова Валентина, голова комісії, будь ласка.
Всі питання винесені на сесію, були розглянуті на комісію, підтримані, погоджені, просимо проголосувати блочно.
Доповнення, зауваження, побажання. Перший блок.
Підтримати, проголосувати.
Якщо нема, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Другий блок. Постійна комісія з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємств, транспорту, зв'язку та сфери послуг. Доповідач Володимир Денека.
На комісії всі питання обговорені. Комісія просить проголосувати блоки.
Доповнення, побажання, зауваження. Нема? Прошу проголосувати в цілому за другий блок. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Третій блок. Вносить постійна комісія з питань містобудування, будівництва, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища. Доповідач Шевченко Григорій, голова комісії.
Всі питання, які надійшли, на комісії розглянуті, заперечень, зауважень не надходило.
Ну, штату нема, видно.
Просимо підтримати комісію.
Навіть бюджетної комісії не було.
Доповнення, зауваження, побажання.
Розглянути.
Підтримати?
Підтримати.
Ставлю блок три в цілому на голосування. Прошу голосувати. Проти? Утримався?
Один, один.
Рішення прийнято. Дякую.
Бурштинець.
Бурштинець проти.
Да.
Де я не бачив? А, а за, все.
Ага.
Я не, ба, я не бачив.
Ми, ми зафіксували.
Ви комісія, ви, будь ласка, фіксуйте.
Ми зафіксували, пане Іване.
Блок четвертий у нас не було доповнень, зауважень. Шановні депутати, всі питання порядку денного розглянуто. Будуть у депутатів зауваження до ведення сесії?
Ні.
Якщо зауважень немає, дозвольте пленарне засідання сорок четвертої сесії селищної ради оголосити закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім за роботу, всім бажаю миру та перемоги. Гарного настрою!